Що мені додому?
Конечно, я ж сказала. <laughs> Ти що, думала, що я то? Залазь уже. Всім доброго вечора. Так, главний герой тут сидить, торжественник, ну як главний. Ну для мене це главний, ну ладно, це не про це. Так, ребята, знаєте, що в мене тут, що в мене стіл тут так стоїть? А то вже буде зараз треш-контент. Купила тая рибки. Знов скажу, що придурочна регоче сама собою. Купила тая рибки, і її треба почистити. І є в мене така подружаніща, як Іришка. Боже, Бродя, ти від мене не лазиш. І вирішили ми зробити треш-контента. Почистити рибку на швидкість. Ну як на швидкість? Ну, на швидкість. <laughs> Щось хотіла так сказати. Бродя, оце вже внюхав рибу. Підождіть, щось хотіла сказати. Понятне діло, що ці виграш буде. І приз буде, ну все, понятне діло, що буде. Так що далеко не відходимо і спостерігаємо, вболіваємо, пишемо, лайкаємо, ну і дивимося далі. Угомонися. Ну що, поїхали? Іди приходь, о, іди.
Привіт. Рибка хороша.
Хороша, в нас рибка дебела.
Хороша. Конечно, я ще так не робила, знаєш, на перегонки. Інтересно буде.
Ну, давай я візьму побільшого, ти поменшого бери, щоб тебе дуже не за цей самий, не затруждать.
Я тебе. Ну давай.
Бери, бери, Ірочка, це все твоє.
Шикарна рибка, конечно. А.
Так, не переживаємо, все помиється, все почиститься. Коротше, тут ще в мене мій кофійок. А знаєте, що оце ми прогальгакали? Один ніж тут лежить, а в мене ж вибор ножів, дай Боже. Зараз я, Іра, достану одний. Ти яким здоровим чи маленьким любиш їсти?
Там середній.
У мене два вибори, або маленьким, або здоровим.
Ну тоді здоровий давай. Рибка величенька, то і ніж хай буде здоровий.
Тільки дивися, акуратно, головне руки.
Мгм.
От бачу, здорового ножа свого. Зараз як витягну, то бунчаку отаку.
Ну що, ребята, спостерігаємо за часиками і будемо работать, бо время деньги. Так, донечка, Іра, ти готова?
Я готова.
Дивися акуратно, дуже не спіши, дай мені поблажок.
Хорошо.
Тобі вдобно.
Така риба здорова, їбануся.
Як тобі вдобно, так і чисть. Ну що, поїхали. 3, 2, 1.
Ну, поїхали.
О, луску можеш туди, а можеш і в раковину.
Ні, ну головне не спішить, господі, щоб ми пальці не порізали.
Ой, ніж який гострий. Ірини гостріший. Так, в мене тут ванна стоїть, не переживайте, я на пол не кидаю, так що чистю.
То воно слизьке, капець.
Ірина, давай швидше.
Треба було не казати, що це на время, тоді б воно спокійніше було і это. Не так стрьомно, що поріжешся. Чи
А це ж цей, любі мої друзі. З цієї риби буде готуватися оселедець, а все остальне зваримо уху. І з'їмо ми з Іриною в місті. Не переживайте.
може, хай хто хоче прийде в гості попробувати.
Уху вже варили не раз на дворі, та багато хто дає совєтів всякої цієї, як краще варити, ну, що додати. Дякую за совєти, вони в житті мені знадобляться.
Все вже. Мені коротенький був удобніший було, їй Богу.
Погоду я не тільки стіл буду, о, і Сіма прийшла, ну всі прийшли.
Короче, я прогадала я з ножиком.
Чисть, чисть, Ірочка. Може тобі менший ножик?
Давай, помі.
Він тупенький, дивися.
Да. Ну, короче,
Ну, я думаю, ти і тупенький зможеш.
та попробуємо. Головне, як розрізати, щоб був гостренький.
Розказуй що-небудь.
А цей, а луску чистить, мабуть, і тупенький піде. Вроді справляється.
Так, я знаєте, що зараз спробую? Ірина хай шебуршить, а я зараз спробую. А ну, Ірина, мені одну секундочку, время.
Вилочку.
Ні, не вилочку. А тобі може вилочку?
Та давай будемо пробувати. Вилочку, ложечку.
Ну, я знаю людей і вилочкою, і окропом.
Давай, як у доктора, доставай всі інструменти, будемо пробувати підбирати.
Давай я тобі ложку дам.
Ну, ложку я не пробувала, вилкою то я пробувала.
Я ложкою пробувала.
Я ложкою не пробувала, тільки.
Нею щуку хорошо чистити, а цього я не знаю, чи хорошо.
Зараз будемо пробувати.
Короче, мені вже не подобається, не хочу я тим. А ну вилочкою покажи.
Ой, тільки може ж буде розлітатися. Звісно, вилкою легше держати, тільки що розлітається дуже.
Так, Ірочка, мабуть, ти в мене в гостях надовго задержишся, ще мені кухню помиєш. <laughs> Так як вилочкою чистиш.
Це точно.
Вилкою, звісно, воно, ну, да, вдобніше, не так рука заморюється туди-сюди, но ото, що летить дужче, мабуть.
Чисть, чисть, якщо тобі вдобніше, то чисть. А чого ж ти мовчала, якщо ти чистиш вилкою? Сказала, мені не ножа, мені вилку давай.
Я ж в гостях, як я можу виділуватися?
І що?
<laughs> Що дали, те взяла. Скажеш, балована яку, більш не погукаєш.
Ой.
Ні, ну вилкою найкраще, коротше.
Да?
Мені найбільше подобається вилкою.
Я бачу, там Ірина так розігнала щось. Ну я нафіг треба брати. <laughs> Побачу собі ножа.
Та бери вилкою хорошо.
Ти мені додому.
Ні, ну вилкою правда лучше.
Ну я вилку ніколи не чистила. Я ж кажу, багато хто каже, і вилкою, і ложкою, ложкою мені теж невдобно.
Ну просто ножик, вилку направлять, держать легше якось. За счет цих зубчиків, може, не знаю.
Оце рибіще. Сьогодні продавали, у нас тут в селі вилавлюють і продавали. То така появилась можливість, то, звісно, як це остатися без риби. Ну, аби не людина не позвонила, не сказала, то б я, понятне діло, що осталась без неї. Жарену я не люблю, люблю з неї уху, а це з цього толстолоба і оселедець. Все, жарена для мене вона вонюча, розпадається. Ну, як нема нічого, то, звісно, і ця хороша. Я вам зараз розкажу, який в мене був цей один інцидент. Покупляли рибу. Понятне відео там колись було, назбирала я ікри, дай Боже, в мене, мабуть, та така розовенька миска повна була ікри. І щось, поки я з цією рибою надовбалася, думаю, кину ту ікру в морозилку, що з нею буде? Ну, я, короче, а з цією ікрою щось та й було. Вона почорніла чи посиніла. Ну, короче, мала поганий вигляд та ікра. То цей, викинула я її, ту ікру. Тепер я знаю, що її в холодильник не можна ложити. Ой, Тімка, диви, що витворяє та. Вже знайшла бумажку, вже. Так, Ірину треба відвлікати якось.
Ну да.
Бо щось вона, мабуть, конкурент мені. <laughs> Це ще той.
Це ж ти відвлікаєшся, розказуєш, а воно тоді замедляє. Ну, в мене так, я не знаю.
Навчалася на повара.
Ні, ну вилкою вообще хорошо.
Так що, я дивлюся, ти ще й мене ждеш, да, Іра?
Да.
Навчалася на повара, то вона должна шарити в якій темі, як кажуть.
Диви, як вилкою швидко чистити.
Та я ж тобі кажу, що воно і за зубчики, і держать удобніше, ніж ножик.
Іра, ще ж треба і розчерепошити її.
Та я поняла. А ножниці в тебе є?
Оце я балакаю, а ви кажете, що цей. Я ще той говорю. Розчерепашити, это самое.
Словесний запас великий такий.
Гопниця, гопниця.
Да. Ну я тебе поняла, що ти маєш на увазі. Не переживай.
А ти кажеш, стріляй, диви, не дуже воно щось і постріляло. Ну, потолок ти митимеш.
Я? Ти мені довіряєш?
Диви, що витворяє. Тепер... Ой, гасінку накидала. Тепер і я буду чистити. Як ото не хотітиметься мені чистити, буду і я чистити вилкою. Інтересно, а щука, чи вся риба ото вилкою хорошо чистити?
І щука теж.
Короче, чи це дрібну луску вилкою дрібну?
Да. Угу.
А карасів таке, да?
Ну, таке мені ножиком нормально.
Погано, мабуть.
Я карася вилкою не пробувала, ножиком справляюсь, то нормально.
Мені оці брюшка так не нравиться чистити в усій рибі.
Угу. Та да. А є люди, прикинь, не чистять. Ну, по крайней мере, на карасях.
Як не чистити? Як не чистити?
Не знаю. Ну, а так була в гостях, а воно там не чищене. Може, не розуміють, що там чистить треба.
Ти що?
Може, я не знаю, може, забулися.
Ну, окунів, да, я знаю, що можуть і жарити. Ой, можуть і жарити окунів у цьому, боже. У луски тоді його як жариш, короче, м'яско здер і все. Ну, окунів то я навчилася чистити легко і швидко. Чуєш, що вона витворяє? А так переживала, думала, що щось не то.
Розвернула, щоб як з руки.
Тепер я знаю, кого треба гукати, щоб рибу допомогти чистити.
Ну да. Ну, на время я ще на перегонки, ще так, це в мене перший раз таке в житті. На перегонки.
А що, детство вспомнив на перегонки.
Отак веселіше чистить, да?
А що?
Почистив і весело, і не заморився вроді, да?
Да.
Цікаво так. А просто б сама сиділа, чистила, сумненько було.
То б я одну оце б тільки почистила. Іра, ти що, вже дочищаєш?
Да.
Ти ж не забувай, що ще середину треба вибрати.
Та я помню. Аби оце треба було ножниці наготовити, ще оці пообрізати плавники.
Та ті не треба обрізати.
Не треба, хай буде.
Ні.
Хорошо.
То на уху піде. А, ви не їсте, я знаю, плавники, да?
Да.
І хвіст, знаю, не їсте.
А як ти знаєш?
Ай, не скажу.
<laughs> Вже тебе повідала сестра моя, да?
Ні, я це знаю дуже давно.
Нет? Не сестра? Да? Интересно.
А давайте глянемо, тут глистів немає. Чи у цьому не водиться, як вона називається? У цій рибі водяться глисти чи не водяться? Чи в усій рибі глисти водяться? Боже, я свою кішечку вже заляпала аж до шиферу. Так, саме погане це брюшко. Я б його ножом ото вирізала і все.
Та вилкою теж нормально, тільки до себе розвернути удобніше.
Короче, ви бачите цей результат. Це треба було не на швидкість, а на експеримент. Да, на експеримент.
Чим, короче, чистити, да?
Чим краще чистити.
Короче, я все почистила.
Іра, розрізай ще.
Тепер та розрізати.
Ти хочеш помити зразу?
Та отож мені тягнеться, щоб його.
Та розрізай однак тоді мити все його в місті.
Да. Якось это.
Короче,
То не поймеш, вроді ж все так передивився, наче все почистив.
хотіла сказати цим нехорошим словом на себе.
На мене?
<laughs> Такий ото я повар слабенький, бачите? Все-таки є практика.
О. Подожди, бач, розвернула, ще щось додивилася. Так воно. Нормальний повар.
Ти як думаєш, тебе є ікра?
Не знаю.
Зараз я УЗІ зроблю.
Мені кажеться, що в мене хлопчик. Мені здається, що в мене хлопчик там, а не дівчинка.
Так, це погано, що я не достала ніякої тари. Тут не залізеш, не вилізеш. Там ми зробили оце устройство, що сюди ікру. Ну давай, розрізай вже. У мене просто ніж тупий.
Та не тікай, рибка. Я не таке здорове, слизьке тікає.
Оце тут, звісно, буде неприємно. Каки тут багато.
Ой.
Ой, ніж, бачите, який хороший. О, в мене ікра. В мене ікра.
О, я вгадала, бач, в мене хлопчик.
І в тебе?
Я ж кажу, мені здається, що в мене хлопчик, тому що
А в мене дівчинка. Так, треба було збирати на хлопчика, на дівчинку.
пузіко таке. Це теж в кориту.
Да, у корито. Зараз я його виставлю, бо ти
Зараз котик не схватить.
оце може схватити.
Бо в мене воно плоскіший животик тут.
Так, я не попала. О, щас ригати буду.
Короче, Ірині сам той повезло, ще й неї ікри немає. Ой, а в мене щось така ікра тут неважна, не жовтенька, якась темна. Для ікри мені треба руки помити. <laughs> Це такого я ще не мила.
Ой, котик! Дивися, мамочки, я ж не хотіла так, киса, ну куди ж ти залізла?
Бродька! Так, сім. Прийдеться, мабуть, сьогодні і сімку покупати.
Господи, девочка, що ж ти так підлізла?
Ой, все. Я викидаю, бо це. Ось кіт воспитаний, так воспитаний. Нічого не бере, нічого не тяне.
Культурний такий, да?
Знаєш, що йому так? Подивіться, що тут робиться всередині.
Ну, слізь.
О, оце ікри тут. Дивіться.
Оце тут каркасички сколько.
Щось вона чи свіж, чи недозрівша, ще не вистигнута. Дивіться, скільки ікри. Як у кабана. Я не пойму, чи вона вже оттерлася, чи... Короче, я такий знаток.
Братька!
Іра, не довбися!
Не надо жабри, я витягну. Ви витягуєте? Я витягну.
Ну, витягуй, хоч зараз витягуй, хоч цей.
Та я витягну зразу.
Я поки що витягувати не буду.
Я зразу витягну.
Ну що, ребята, результат на лицо, що я вам скажу. Почистили, короче.
Молодці.
Конечно, молодці. Ти молодець, Іра.
Ой, дякую.
Спасибо, що мені помогла рибу почистити. Так як я казала, що без призу не останеться, то давай мінятися, я буду брати. <laughs> Це твій приз, а це мій приз. Я не шучу, не геготи, це не для відео. <laughs> Так що можеш продовжувати далі собі обробляти його. <laughs> А я вже далі продовжу обробляти собі.
Спасибо.
Ну що, вам сподобалось чи не сподобалось? З моєю новою артисткою, так що, може, будете частіше її зустрічати. Ой, кіт украв. Ну ладно, зараз і штурне мені дренову. Частіше, може, тепер будете зустрічати Ірину в мене на каналі, якщо захоче. <laughs> Ну, так.
Проголосуємо, встречать чи не встречать.
Ми далі будемо продовжувати обробляти, бо тут треба.
Голосування відкриєш.
Я, звичайно, оставлю на оселедець, а ти що будеш робити?
Я?
Ти?
Що мені тут було?
Звісно, я ж сказала. <laughs> Ти що, думала, що я так?
Я ще не знаю.
Я ще подумаю. Я не ожидала такого.
Коротше, Ірина подумала, що це все для відео. Ні, Іра, це не для відео.
Ой, ти що? Я прямо ж это, от неожиданності прямо ж не знаю.
Коротше, Ірина ще не оприділилась, буде оприділятися вдома, що їй робити, знаю, чи пожарить, чи оселедець зробиш, чи оселедець зробить.
Ну, голова то точно на уху піде. Мене хлопці люблять.
Все, я поняла. Так, як ще раз повторюся, ми будемо продовжувати далі розбирати, хто що робитиме, а вам всім тихої ночі і до зустрічі. І не треба дуже глупостів там писати, бо тоді буде не дуже хорошо.
Ми так старалися.
Все, всім до зустрічі.
Угу.